Як я тебе, Ісус, люблю, і вмить я розумію, що ти віддав мені себе всього, заповнив пустоту в душі і мрії всі мої здійснив, на сенс цього життя вказав, любов'ю вічною мене обняв, любов'ю вічною обняв.
Шановні мешканці Боярки, вітаємо вас з наступними святами Різдва Христова. Сьогодні, як і завжди, кожен день свято по православному календарю, сьогодні свято Єлферія. Це була свята людина, яка проповідала Євангеліє і казала благу звістку. І ви знаєте, що всі ми знаємо, що є Бог. І цей Бог, Він любить весь цей світ. І в Слові Божому Біблії кажеться, що бо так Бог полюбив весь цей світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, Ісуса Христа, щоб ніхто з нас з вами не загинув, но через віру в Ісуса Христа мали життя вічне. І ви знаєте, до храмів дуже часто підходять люди, до священників і питають, що ми ходимо в церкву, ходимо в храми, даємо молитовні записки, але ще не маємо впевненості, що коли буде той час, будемо з Богом у небесах. Є така молитва спасіння. Я пропоную зараз, якщо ви православна людина, якщо ви вірите в Ісуса Христа, помолитися разом з нами цією молитвою. Саме цими словами Святе Письмо каже, дух людини народжується згори. І Бог дає обіцянку, всі, хто будуть сповідати Ісуса Христа Господом, будуть мати життя вічне. Давайте з вами в простоті помолимося цією молитвою. Молитва повністю православна молитва спасіння. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний. Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму. Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую Тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І саме цю мить, коли ви молилися, Бог зараз взяв книгу життя і вписав ваше ім'я в книгу життя. Ми вас вітаємо, нехай Бог рясно поблагословить вас. Підійдіть до нас, хто молився з нами, ми вам зробимо маленький подаруночок. Нехай Бог вас береже.
А ми будемо далі також співати в підтримку наших земляків, нас
Так, і зараз молилася оця жіночка, молитвою спасіння, от підійшла.
і для слави Бога.
От, і зараз підійшла наша сестра Віра, вже запрошує до церкви. Так що, слава Богу, жатва йде, молодці хлопці, брати і сестри, їм молитвами. Наша команда «Огонь!»
Мій світ зламався, йду по воді, кожен крок наближає до тебе, мій Бог, ще робитиму більше добрих діл, бо вони переможуть всяке зло. Поки я ще жива і повітря вдихаю, я до тебе молитви, мій Бог, направляю. Ти звершуєш волю свою, я бачу, та від болю я інколи гірко плачу. Ось я скажу до того, чи підведу, хто на хресті помер, воскрес, спасіння дарував з небес. Ось я скажу до того, чи підведу, хто мою душу врятував, нове життя на небі дав. Ти не обіцяв, що буде легко жити, ти сказав, що будеш завжди поруч. Знаю точно я, що треба серце зберегти у скрутні часи. Треба бути сильним, кожен ранок молюсь до тебе, Боже, ти мій дух наповняєш і душу зціляєш. Кожен день прожити для мене щастя, поки розум вибухи ще пам'ятає. Ось я скажу до того, чи підведу, хто на хресті помер, воскрес, спасіння дарував з небес. Ось я скажу до того, чи підведу, хто мою душу врятував, нове життя на небі дав. Ось я скажу, до того очі підведу, хто на хресті помер і воскрес, спасіння дарував з небес. Ось я скажу, до того очі підведу, хто мою душу врятував,
Можна це молитися.
нове життя на небі дав.
Дай мені хоча б 2-3 людини, чи хоча б 20, щоб вони прийняли. І до мене Ви можете мене приходити і шпаримо.
Мій світ зламався. Я безсилий був, відчував лиш сум, та голос я.